Отже, міністр оборони Росії віддав наказ військам начебто припинити вогонь з дванадцятої години шостого січня. Детальніше про цей трюк поговоримо із антикризовим радником голови Офісу президента України Михайлом Подоляком. Пане Михайло, вітаю вас.
Доброго, доброго вечора.
Ви вже написали про те, що ця історія з різдвяним перемир'ям – це пропагандистський трюк. А на кого ця пропаганда розрахована? Хто є реципієнтом такого послання?
Давайте зараз розберемо все, тоді буде зрозуміло, хто реципієнт, тому що це, я так коротко, а потім деталізую. Перше – це внутрішня аудиторія Російської Федерації, друге – це країни Європейського Союзу, і третє – це аудиторія нейтральних країн, таких як Латинська Америка, там, Африка і таке інше. Зараз поясню, в чому тут план Російської Федерації. Він абсолютно банальний, абсолютно прогнозований і таке інше. Це така собі пропагандистська постановка. Ви пам'ятаєте, що сьогодні зранку суб'єкт Гундяєв, це керівник оцієї Російської православної церкви, вийшов з ініціативою, а давайте ж на Різдво зупинимо міждоусобну війну, да? Ну, конфлікт і так далі. До речі, це говорить про те, що російську мову, а я на цьому наголошую, вони точно не знають, тому що слово «міждоусобне», якби суб'єкт Гундяєв знав, воно відноситься тільки до конфліктів між соціальними групами однієї держави. Це точно не можна вживати, коли йдеться про війну і таке інше. Але між тим, після цього оця далі була вже категорійна заява пана Путіна, що ми відгукнемось на пропозицію Гундяєва, і потім вже оцей міністр оборони Шойгу дає наказ призупинити вогонь. Трошки дивно, да? Тому що, наприклад, на Різдво двадцять четвертого ви бачили, що було на новорічну ніч, що було, і взагалі десять з половиною місяців ми тут зайшли на територію України, активно вбиваємо людей, нищимо цивільну інфраструктуру, в тому числі об'єкти, де е, релігійні культи мають е, своє місце, знищуються в Україні. А тут ми вирішили на півтори дні зупинити вогонь, тому що буде Різдво, і про це попросив Гундяєв. Як це треба сприймати? Дивіться. Російська Федерація хоче отримати, хоче знизити інтенсивність бойових дій. Це перша складова. Хоче за будь-яку ціну знизити інтенсивність бойових дій на певний час. Тобто їм не вдалося отримати переговорний процес, в рамках якого вони хотіли отримати оперативно-тактичну паузу, наприклад, на два, три, чотири місяці, то вони таким чином хочуть зайти зараз за припинення на, на добу чи на півтори доби вогню і знизити інтенсивність боїв взагалі, для того, щоб провести додаткову мобілізацію, апгрейдити свою армію, провести тренування, перегрупування і таким чином почати десь трошки пізніше, в кінці лютого, нові етапи наступу на Україну. Це очевидний план. Друга складова в цьому, для чого це робиться? Не вдалося це військовим планом, вони хочуть через оцю пропагандистську гру і таким чином натиснути, наприклад, на європейські спільноти і типа сказати їм: дивіться, ми ж гуманістично підходимо, дивіться, ми ж припинили вогонь, Ми в односторонньому порядку припинили дії по знищенню, там, скажімо, інфраструктури чи військових України, а вони продовжують воювати. Тут і таким чином, щоб європейці нам сказали, ну давайте, може, все ж таки якось, ну, якось сідати за, за стол переговорів, тому що, ну, дійсно, вони ж не воюють вже, маємо про щось говорити і, може, ми дипломатично врегулюємо конфлікт. Ну і третя складова – це якраз таки показати оцим країнам, які зайняли нейтральну позицію. А дивіться, Росія, вона припинила вогонь, вона вже не воює, а ці кровожерні українці продовжують воювати. І таким чином, ну ми ж говорили про те, що з Україною домовлятись не можна, вони хочуть війни, і тому бачите, хто є правий, а хто є неправий. І таким чином от створити, да, спотворити, скажімо так, реальність е, в цьому світі. Але між тим, давайте відреагуємо дуже просто. Ну, по-перше, війна йде на території України, і ми знищуємо виключно військовослужбовців окупаційної армії. Ми не воюємо з цивільним населенням, не воюємо з цивільною інфраструктурою. Це перше. Друге, безумовно, якщо Росія хоче перемир'я, і про це президент Зеленський неодноразово говорив. Він говорив, будь ласка, виходьте з території України і буде у вас тимчасове перемир'я, бо потім будемо сідати за стіл переговорів і обговорювати питання репарацій, компенсацій за знищену інфраструктуру, за життя людей в Україні. Будемо обговорювати всі військові злочини, які ви вчинили на території України. Абсолютно нормальний план, по якому можна йти. І, до речі, президент України говорив, що було бажано, щоб ви відійшли з нашої території якраз до різдвяних свят. Тобто не треба маскувати це тимчасове перемир'я, зупиняючись на нашій території. Тому що ми розуміємо, ви стоїте в наших домівках, ви стоїте на нашій території, і, безумовно, це не означає кінця війни. Тобто не треба маскувати просто фіктивну, фіктивне перемир'я, маскувати під перемир'я, яке дійсно має відношення до слова мир.
Ну, з вашої відповіді я розумію, що позиція Офісу президента з цього питання однозначна, ніякої віри в ці перемир'я немає і, відповідно, Україна точно не зобов'язана приставати на ці пропозиції. У нас, на жаль, вичерпується час, маю передавати слово новинам. Дякую, що ви долучилися, роз'яснили позицію. Михайло Подоляк, антикризовий радник голови Офісу президента України, був з нами на зв'язку.